Духові, Тройці Єдиносущній, нероздільній. Благословен Бог, який бажає всім людям спастися і до пізнання істини прийти нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, поклич раба Твого младенця Ярослава до святого світа Твого, і сподоби його всієї великої благодаті святого Твого хрещення, зніми з нього гріховні стані, віднови його для життя вічного і сповни його силою Святого Духа для з'єднання з Христом Твоїм, щоб він більше не був дитям тіла, але дитям Твого Царства, благовоління, благодаті єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний єси, з Пресвятим і Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За владику і отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Михаїла, чесне пресвітерство у Христі, діяконство, за увесь причет і людей Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За того, що приходить до святого хрещення, і за спасіння його, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб став він сином світла і вічного благ спадкоємцем, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб з'єднався він з Христом Богом нашим і став причасником смерти і воскресіння Його, Господу помолимось.
Щоб зберіг він одежу хрещення і дар Духа чистий, непорочний у страшний день Христа Бога нашого, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб стала вода ця для нього купіллю другого народження, на відпущення гріхів та одежею нетління, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб вислухав Господь Бог голос моління нашого, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися йому і нам від усякої скорботи, гніву та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими, пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Милосердний, милостивий Боже, Ти випробовуєш серця і утроби, Ти єдиний знаєш таємниці людські, нема речі не виявленої перед Тобою, але все виявлене і ясне перед очима Твоїми, знаєш і про мене все, не погордуй мною. Не відвертай лиця Твого від мене, але прости мої провини в цей час, прощаючи гріхи людські через покаяння, омий мою тілесну та душевну скверну, і всього мене освяти найдосконалішою, невидимою силою Твоєю, правицею духовною, щоб я сам, сповіщаючи іншим свободу і подаючи віру досконалою, не став як раб гріха, недостойний Твого несказанного чоловіколюбства, ні, Владико, єдиний благий чоловіколюбний, нехай не повернуся я принижений, переможений, але пошли мені силу святий, зміцни мене у звершенні цього великого небесного таїнства і сотвори образ Христа тому, хто хоче був народитися через мене недостойного, навчи його на основі апостолів та пророків Твоїх, не відкинь його, але вирости, як парост істини в святій Твоїй соборній апостольській церкві. Не знищуй його, щоб коли він буде зростати в побожності, славив він всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя.
Благословен Бог, що Світло всяку і всяку людину, яка приходить на світ, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Звільняйте ручки трошки. Помазується раб Божий Ярослав єлеєм радости. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Помагайте всі, то ж хресні мають допомагати.
На зцілення душі і тіла. Не слухають руки твої створили мене Щоб ходив він виконувати заповіді. Це не крижма. Крижма. А це крижма. Крижма — це та, що дитина після того, як хреститься, Охрещується раб Божий Ярослав в ім'я Отця, амінь, і Сина, амінь, і Святого Духа, амінь. Беріть крижму на руки. Тримайте за чотири кінці. Тримайте, візьміть багато це. Вигаєте, куди дивитися. Куди дивитися? Так. Що ви думаєте? Одягається раб Божий Ярослав в ризу правди в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Беззаконня чиє гріхи покрито, блажен муж, якого Господь не поставить у провину, укріпляє в устах якого немає лукавства. Коли язиком посилився, кості мої від благання Твого весь день, бо день і ніч терпіла наді мною рука Твоя,
І благослови цей хрестик, щоб він озброїв силу Небесну, всіх живота нашим. Амінь. Благословляється, освячується хресний благодаті Святого Духа, освячення Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується хресний благодаті Святого Духа, освячення Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується хресний благодаті Святого Духа, освячення Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Світло подай мені світло, ті, що одягаються світлом, як ризою, благослови, Христе Боже. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Благословен єси, Боже, Вседержителю, джерело добра, сонце правди та всесвятих сущим у темряві світло, спасіння через явлення єдинородного Сина Твого і Бога нашого, і дай нам нам достойне блаженне очищення в святій воді та божественного свячення, животворчому помазанню Ти нині сподоби водою та духом друге народитися новохрещеному рабу Твоєму, младенцю Ярославу, та прости йому всі гріхи вільні і невільні, Сам, Владико милосердний Царю всіх, подай йому печать дару Святого Всемогутнього славного Твого Духа та причастя святого Тіла чесної крові Христа Твого. Збережи його у Твоєму освяченні, зміцни у вірі православній, визволи від лукавого та від всіх задумів його, спаси, сильним Твоїм страхом збережи його душу у чистоті та правді, щоб усяким словом і ділом Тобі вгодивши став сином та спадкоємцем Небесного Царства Твого, бо Ти єси Бог наш, Бог милування і спасіння, Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Печать дару Святого Духа. Амінь. Печать дару Святого Духа. Амінь. Печать дару Святого Духа. Амінь. Печать дару Святого Духа. Амінь. Печать дару Святого Духа. Амінь. Печать дару Святого Духа. Амінь. Печать дару Святого Духа. Амінь. Печать дару Святого Духа. Амінь. Печать дару Святого Духа. Амінь.
Всі
ті,
що в Христа хрестилися,
у Христа зодягнулися. Алілуя. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа
зодягнулися. Алілуя.
Всі ті, що в Христа хрестилися,
у Христа зодягнулися. Алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Христа зодягнулися. Алілуя. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Будьмо уважні. Мир усім.
І духові твоєму.
Премудрість.
Прокимен, голос третій. Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся? Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся? Господь захисник життя мого, кого устрашуся? Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся? Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся?
Премудрість.
До Римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, невже не знаєте, що всі ми хрестилися в Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отже, ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і ми в оновленому житті ходити почали. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою смерти Його, то повинні бути з'єднані і подобою воскресіння, знаючи те, що давній наш чоловік був розіп'ятий з Ним, щоб знищене було тіло гріховне, щоб нам не бути вже рабами гріха, бо померли звільнимося від гріха. Коли ж ми З Христом, то вірою йому житимемо з Ним, знаючи, що Христос, воскресши з мертвих, вже не вмирає, смерть уже ним не володіє, бо що Він помер, то помер один раз для гріха, а що живе, то живе для Бога. Так і ви вважайте себе мертвими для гріха, живими ж для Бога у Христі Ісусі Господі нашому.
Мир тобі.
І духові твоєму. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матфея святого Євангелія читання.
Слава, слава, слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу 11 учеників пішли в Галилею на гору, куди звелів Ісус, і, побачивши Його, поклонилися Йому, а деякі засумнівались. І, наблизившись, Ісус сказав їм: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже, йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь.
Слава, слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико Господи, Ти святим хрещенням визволення від гріхів рабові Твоєму Ярославу подав і на нове життя його народив, Сам благослови, щоб завжди сяяло світло лиця Твого, серце його, щит віри його неприступним для ворогів збережи, одежу нетління, що на Одягнувся він в непорочності та в чистоті, в ньому охорони. Благодаттю Твоєю, печать духовну непорушну в ньому збережи. Будь милостивий до нього і до нас через множество милості Твоєї, бо благословилося і прославилося всечесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, Ти через купель хрещеного на сяю подаєш новохрещеного раба Твого водою та Духом на нове життя народив і визволив його від гріхів вільних і невільних, поклади на нього могутню руку Твою, охорони його силою Твоєї благості, непорушне заручення збережи, сподоби його життя вічного і доброго служіння Тобі, бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові твоєму.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Тобі, Господи.
Той, що зодягнувся в тебе Христа Бога нашого, перед тобою з нами вклонив голову свою, допоможи йому перебувати непереможним подвижником проти тих, хто даремно ворогує проти нього і проти нас. І як переможця над усіма навіки увінчаємо тлінним вінцем Твоїм, бо Твоєю милоти спасати, і Тобі славу возсилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим і Благим, і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Виправдався ти, просвітився ти, освятився ти іменем Господа нашого Ісуса Христа. Охрестився ти, просвітився ти, миропомазався ти, освятився ти і омився ти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, Ти образом Своїм звеличив людину, душі розумною та тіло прекрасно впорядкував її, щоб тіло служило розумній душі, тіло вінчав головою, ніг ноги почуття пустив, що не перешкоджають одне одному, голову ж покрив волоссям, що не шкодили зміни в повітрі, і всі частини тіла належно приладнав, щоб усіма ними людина Тобі премудрому і Творцеві подяку приносила. Сам, Владико, що через обраний сосуд Твій апостола Павла заповів нам усяке слави Твоєї робити.
Благослови і цьому рабу Твоєму Ярославу почати стригти волосся голови його, благослови його, що прийшов до нас з його батьками хрещеними, і дай їм навчитися всього в законі Твоїм та угодно Тобі чинити, бо Ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові твоєму.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Тобі, Господи.
Господи Боже наш, Ти своєю милості кропилю хрещення святих тих, що вірять у Тебе, благослови і цю дитину немовлю, нехай зійде Твоє благословення, як благословив Ти через пророка Самуїла царя Давида, благослови голову раба Твого Ярослава рукою нинішнього, зійшовши на нього Духом Твоїм Святим, щоб добре зростаючи до глибокої старості доживши, прославляв Тебе і бачив щастя по всі дні життя свого, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Постригається раб Божий Ярослав в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику і отця нашого, Блаженнішого Епіфанія, митрополита Київського, і всієї України владику нашого, Високопреосвященнішого митрополита Михаїла, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за богобережену Україну нашу, владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за мир життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже, завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих Тарасія, Ірину, Анатолія, Анну, Сергія, Мар'яну, Романа, Раїсу. Ще молимо за новохрещеного раба Божого младенця Ярослава, що зберіг його Господь Бог у чистоті віри, всякій побожності та виконанні заповідей Христових.